Віталій Баталій Шахів грає проти француза, рейтинг 1879. Захист Чигоріна. Ну, давай, ти ж хочеш зв'язку якусь там. Супернапад ти там тут хочеш влаштувати. Ну давай, атакуй. Атакер. Ні. Хочу центр йому розбити і поатакувати короля. Хочу конем забрати. Давай. Бери конем, бери. У нас ще такий хід є, використовуючи зв'язку на ферзя. Хочу слона знищити, потім шах. Використовуємо всі наші тактичні можливості. Боремось за ініціативу чорними. Чо-чо-чо чорними.
Ні, ну я ж б'ю просто. І ловлю твого. А, не ловлю. Тут конем перекрився. Не ловлю. Не ловлю. Ну, почти. Зато цього шкідника зловлю, да? На зв'язці. Все-таки. Я відчуваю тебе з тобою. Весною. Хочеш дати шах, да? Ах ти ж. Не бачив, да, не бачив я цього шаху, ну окей. На шах ми просто закрились. Ти з'їв, ми тут, мабуть, з'їли. Ну, або можна просто здатись, да. Також непогано буде. 72 на 90. Да невже? Так, багато скаче конем. І отримує удар Е5. Чудовий хід. Ну да, тут все-таки король в центрі, розвиток не закінчено, а чорні вже швидесенько всі свої справи зробили. Так, я думав закритись і на взяття десь тут шахнути. Да, і все у нас окей. Суперник просто здався, в принципі, правильно зробив. Віталій Віталій Шахів грає проти Вол 76, Україна, рейтинг 1856, Слов'янський захист. Буквально секунду назад грав оцей слов'янський захист. Не можу сказати, що я прям задоволений цим дебютом, своєю грою, але повторю ту А, тут буде так от, да. Отак от, да-да-да. Побачимо, що далі робити. Тура G8, ну тут стандартно G3 і таке фіанкето на напіввідкриту лінію чорних. Так, оце я не знаю, це відповідальний хід. Мені так здається. Ну, чисто так. Тому що тут і Е5, можливо, краще було піти. А може і Е5 нормально. Куди коня ставити? І куди він має бути? D5 будемо грати, мабуть. F4? Ні. Так.
Кінь Е5 просто, от поле прослабилось, коли пішачок за F6 пішов, і кінь на Е5 буде стояти нормально. І взагалі d5 може піти. З часом. Буквально через... Так. Ну, окей. З тобою я відкриваю. Тебе взагалі хочу десь пожартувати на всім. Взагалі-то. Так, і що? Нема тут удару на F7. Ферзь F7. Король сюди. Не знаю. Ну, я можу просто тупо турою взяти. Отак. По топорному. Не мучити людину. Так, ну тут на F7 проблеми. Видно неозброєним оком. Тепер просто ферзь іде по білим полям. Король може кудись втікти, да? Ну, ми попросимо все-таки короля стати сюди і... З тобою. Ту-ту-ту-ту-ту. Добре. Добре. Так буде, да? Ну добре, давай тоді так, все-таки я дам тобі шах. Я можу ще тобі дати шах. Багато що можу, але добре. А я тут ще міг дати шах. Ну, окей, все рівно позиція, мабуть, уже для чорних. Без, на, дій, на. Без, на. Да, дякую. 87 на 71. Такий слов'янський захисничок. Да, F4. Все-таки, ну, цей хід. Неточність просто. Е5, да, Е5 краще. Відкривається білопольник. А F5 закривається білопольник ще більше. Замуровується просто. Да, через B7, але це ще треба хід зробити, ще потім пішечка на це. Дуже довго, щоб включити в гру слона. А гра вже йде просто. Да, ну тут уже все. Короля захищає дві фігури, ну 50 на 50 вони його захищають.
Я навіть. <laughs> Брилянтовий хід, але я навіть не бачу, що він напав на мою туру. Цей кінь. Ну, вже можна віддавати і що хоч тут. І туру, ще й другу туру.